Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні цим відео я розпочну серію з декількох відео на одну тему. Це моя подорож за кордон до Норвегії. Сталося так, що через війну в Україні мої близькі родичі переїхали до Норвегії з Харкова, і я, не бачивши їх більше 2 років і доволі скучаючи за ними, нарешті зібрався і відважився на поїздку за кордон. Для мене це щось нове, невідоме, і тому мені все дуже цікаво. І от я, вирішивши пройти цей шлях і поділитися набутим досвідом і розповісти ретельно з подробицями про всю свою подорож в обидва кінці і отримані враження від самої поїздки і від країни Норвегія, її мешканців, які з попередніх розповідей багато у чому відрізняються від нас, українців. Гадаю, що буде дуже цікаво, а мій досвід може стати комусь у нагоді. І так, сьогодні перше відео з цієї теми. Усіх ласкаво запрошую до перегляду. Зараз четверг, 21 березня, о пів на десяту ранку. Закрив хату і починаю рух, свій шлях за кордон до Норвегії. У 10 годин з центру села буде їхати маршрутка з Стецівка Черкаси. І це мій перший транспорт, на який я повинен потрапити. І через 10 днів я повинен повернутися до Боровиці. Зараз закриємо фіртку. Без пригод не обійшлося. Вчора з вечора відключили електрику. Надумав купатися і ще світ. А тоді через півгодинки з'явився. Світло з'явилося. Вдалося викупатися, а тоді вночі опять ще світ, пропав зв'язок, інтернет. Так і не знаю, що робиться в світі. Зранку світ дали, ледве встиг зарядити телефони. Новості ніякі не дивився. Зараз все в маршрутці і в магазині узнаємо. Зайдемо в магазин, купимо водички, конфету дорогу і будемо потихеньку рухатися. Дійшов до магазину. Отут десь є зупинка маршрутки. Зараз куплю конфети, водички у дорогу і буду рушати до маршрутки. Розпитаю, де вона зупиняється. Бачите, який контейнер у нас? Це збирають пластик, щоб не валявся ніде.
Це я вже в маршрутці рухаюсь у Черкаси. Свій повний маршрут і види транспорту, які я буду використовувати, ми розробили заздалегідь. Вся прив'язка була зроблена до рейсу літака з Кракова до Ставангера, Норвегії. І тому всі білети заздалегідь були заброньовані або куплені через інтернет. Я вам буду з подробицями ретельно показувати цей маршрут, бо коли я його собі формував, то стикнувся з тим, що не все так легко зробити, мало інформації і не знаєш, як де перейти і чим їхати. Тому розповім усе детально.
Це автостанція Черкас. Зараз підемо подивимося розклад на Київ.
Це я роблю просто з цікавості, поки чекаю маршрутку, на яку в мене куплений білет. А білет в мене на маршрутку Кривий Ріг – Київ, яка проходить через Черкаси. Диспетчер підтвердив моє замовлення, і маршрутка буде о 13:30. Від магазина АТБ на вулиці Смілянській, 97. Вже півдругої, зараз повинна прийти маршрутка. Щойно зателефонував мені диспетчер. Що сказати, дбайливо ставляться вони до своїх клієнтів, постійно телефонують і узгоджують час прибуття. Зараз сядемо в маршрутку, поїдемо далі. На виїзді з Черкас рухаємось Черкаською дамбою. Неймовірна за розмірами споруда і неймовірна велич і краса Дніпра. Це ми зупинились на невеличку зупинку на перепочинок біля міста Золотоноша, на перехресті на Дніпропетровськ, Черкаси, Золотоношу і Київ. А це ми вже переїжджаємо проз славетне знане українське місто Переяслав-Хмельницький Київської області. А знане воно своїми історичними пам'ятками, музеями, яких тут безліч. Є тут музей під відкритим небом, а також подіями, що відбувалися 350 років тому, коли це була столиця, і тут Богдан Хмельницький підписав угоди, які тепер мають неоднозначне тлумачення, а відбувалося це все у 1654 році.
Також це місто має значення для мене, бо колись саме у ньому народився і я. Але цей малозначущий факт мало кому відомий. Мікроавтобус, на якому я пересувався від Черкас до Києва, був марки Volkswagen і виявився дуже м'яким, комфортабельним і швидкісним. Білет мені стався у 360 гривень. А вибрав я саме цей маршрут, бо він мав кінцеву зупинку на Київському залізничному вокзалі, що й співпадало із моєю метою поїздки і подорожі до Києва, і не потребувало пересадки на метро чи інші види міського транспорту. До речі, поки я все це вам розповідав, ми вже доїхали до міста Бориспіль, яке ви зараз можете спостерігати на екрані. І чим ближче ми під'їжджали до Києва, тим більше відчувалося вплив столиці України. Відчувалося це через зміну забудови, через збільшення кількості багатоповерхівок, з'явилися більші за розміром магазини і перевалочні хаби. Тобто все, що потребує відповідне збільшення кількості населення, яке треба забезпечити усім необхідним. І нарешті ми дісталися міста Києва. Одразу в око впала металева бетонна скляна забудова ще з більшою кількістю поверхів. Кожен раз, коли потрапляю до Києва, то на мене дуже гнітюче діє оця урбаністична одноманітна забудова, яка мені здається похмурою. І я після просторів Боровиці і Пархомівки уявляю киян, запертих у своїх маленьких клітинках на різних поверхах. Немає простору, немає повітря, немає волі для душі. І от о 17 годині першого дня моєї подорожі я дістався проміжної мети, це південний залізничний вокзал міста Києва. Звідси о 7:30 вечора буде відправлятися потяг Київ-Пшемисль за номером 51. У Києві на вокзалі я побачив таке цікаве табло. Якщо ви уважно придивитесь, то зрозумієте, чого я називаю його цікавим. І от нарешті оголошують посадку на мій потяг. І усіх запрошують до першої колії. Прямуємо. Свій квиток я теж придбав через інтернет і придбав його заздалегідь, ще 1 березня, за 20 днів до відправлення потяга, бо пізніше вже зазвичай квитки відсутні. Обійшовся мені цей квиток у 1902 гривні. Хочу підкреслити, що я вперше в житті їду за кордон і тому трохи нервуюсь, але сам себе заспокою, що все складеться якнайкраще.
Прямую платформою до свого вагона. У мене вагон номер 7. Він зараз другий від початку потяга. Але кажуть, що у Львові до нашого потяга причеплять ще 5 вагонів спереді від потяга Одеса-Пшемисль. І наш вагон вже буде сьомим. Не тільки за номером, а і з початку потяга. Знаходжу своє купе. На моє щастя, вагон виявився більш новим, сучасним, з підвищеною комфортністю, з м'якими поличками, вся обшивка, столики і все навкруги доволі чистеньке, новеньке, гарнюнє. Гадаю, моя поїздка виявиться дуже комфортною і приємною. Оглянувши моє купе, виходжу до коридора задля того, щоб ознайомитися з розкладом руху мого потяга. Уважно його вивчаю і йду лягати відпочивати. Бо завтра нас чекають нові пригоди у місті Пшемисль, Польщі. Але про це буде вже розповідь у наступному відео. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.